Ви втратили документи на квартиру, яка до того ж не внесена до електронного державного реєстру. Що робити? Як відновити старі документи і чи потрібно взагалі це робити? Більшість юристів і нотаріусів скаже вам, що треба звернутися до суду, але насправді це не так. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». Підписуйтесь на цей канал, щоб отримувати реально корисні, практичні юридичні поради. Право власності на нерухомість, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, вноситься до електронного державного реєстру. А якщо ви отримували право власності раніше, коли електронного реєстру ще не існувало, ваше право власності реєстрували в Б Т І. Автоматично в електронний реєстр ніхто цю інформацію не переносив. Якщо ви втратили свої старі документи, то спочатку треба спробувати отримати їхній дублікат там, де вам ці документи видавали. Наприклад, якщо колись ви отримували квартиру на підставі нотаріального договору, то треба звернутися до того нотаріуса, який засвідчував цей нотаріальний договір. Але ж ми розуміємо, що шанси на те, що нотаріус, який в дев'яностих роках засвідчував ваш договір, досі працює, дуже невисокі. Коли нотаріус завершував свою кар'єру, він повинен був передати документи в архів. Але є дуже багато ситуацій, коли в архів нічого не було передано, бо кар'єра нотаріуса завершилась незаплановано. Наприклад, якщо нотаріус помер, або його мобілізували, або офіс було знищено. Виходить, що отримати дублікат в нотаріуса або в архіві ви не можете. В таких ситуаціях зазвичай рекомендують звертатися до суду і вже в судовому рішенні зафіксувати ваше право власності. Дійсно, така практика раніше була дуже поширена. Але чи варто так робити зараз? В цього варіанту є декілька дуже суттєвих мінусів. Вам доведеться заплатити чималий судовий збір – один відсоток від ринкової вартості нерухомості. Є верхня межа для судового збору. Станом на двадцять п'ятий рік це трішки більше п'ятнадцяти тисяч гривень, але і це чимала сума. А також є ризик, що суд вам відмовить і виявиться, що ви дарма витратили декілька місяців на судовий спір і дарма витратили гроші на сплату збору, і також на адвокатів. Чому ж суд може вам відмовити? Тому що до суду можна звертатися, якщо немає інших позасудових варіантів вирішення цього питання. А насправді такий варіант є. Насправді законодавство України дозволяє вам вирішити цю проблему набагато простіше. Вам достатньо взяти в Б Т І довідку про ваше право власності і звернутися до ЦНАПу або до нотаріуса, які на підставі цієї довідки внесуть вашу нерухомість в електронний реєстр.
При цьому в реєстрі буде вказано, що ви втратили ваші первинні документи на право власності, наприклад, нотаріальний договір, який колись у вас був. Вам в результаті видадуть витяг з державного реєстру. Це звичайний документ А четвертого формату без спеціального бланку. Виникає питання, а якщо ви захочете продати цю нерухомість або укласти ще якусь угоду, то які правовстановлюючі документи вам знадобляться? Ніякі. Тому що в законодавстві вказано, що у таких випадках право власності перевіряється шляхом доступу до реєстру. Тобто, щоб перевірити, чи дійсно вам належить якесь майно, нотаріус повинен не якісь оригінали втрачених правовстановлюючих документів у вас вимагати, а просто перевірити, що ваше право власності зареєстровано в електронному державному реєстрі. Але, на жаль, те, що написано в законодавстві, далеко не завжди саме так виконується в реальності. Дуже ймовірно, що коли ви з довідкою Б Т І прийдете в ЦНАП, щоб зареєструвати право власності, вам почнуть казати: а подайте ще оголошення в газету, що ви втратили правовстановлюючі документи, а подайте ще заяву в поліцію про втрату документів. Чи потрібно це робити? Звісно, ні. В цьому відео я показувала скріни із цитатами законодавства. Немає там вимог ні про газету, ні про поліцію. І це все доводиться пояснювати і аргументувати реєстраторам в ЦНАПі. Якщо вам потрібна допомога юриста по нерухомості, контакти для зв'язку зі мною залишаю під відео.